Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці от лиця Божия, праведниці да возвеселяться. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти избавляющого, исцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку і рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Стефана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, отця Степана, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Дмитра, Оксану, Павла, Оксану, Софію, Маркіяна, Віктора і рабів Божих Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Василя, Галину, Отця Стефана, Олександра, Михайла, Лесю, Світлану, Віктора, Лідію, Галину, Інну, Вікторію, Юрія, Миколая, Володимира, Федора, отця Степана, Мирославу, Івана, Мирослава, Івана, Тетяну, Дар'ю, Василя, Єву, Анастасію, Василя, Лесю, Орисю, Володимира, Олександра, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Оксану, отця Миколая, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Олега, Надію, отця Степана, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Мар'яну, Симеона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Чезара, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Ігоря, Ярему, Віталія, Сергія, Ірину, Мирославу, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Степана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Катерину, Анастасію і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, воїна Михайла, Івана, воїна Ігоря, Андрія, Володимира, Роксолану, Данила, Данила, Мар'яна, і рабів Божих Ганну, Лесю, Оксану, Назарія, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Ореста, Романа, Володимира, Ірину, Івана, Марію, Михайла, Матвія, Назара, Оксану, Богдана, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Максима, Соломію, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Тараса, Мирославу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анастасію, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Петра, Наталію, Олену, Романа, Єлизавету, Устима, Олега, Марію, Вікторію, Михайла, Любов, Богдана, Надію, Романа, Назарія, Макара, Романа, Марію, Марію, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Тетяну, Христину, Ігоря, Любов, Воїна Михайла, Володимира, Мар'яну, Михайла, Любов, воїна Степана, Василя, Діану, Анастасію, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Надію, Світлану, Сергія, Віталія, Андрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Мирославу, Лесю, Володимира, Андрія, Лук'яна, Ігоря, Юлію, Софію, Мар'яну, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Тараса, Христину, Кароліну, Володимира, Любов, Юрія, Романа, Ірину, Ганну, Лію, Мію, Єву, Аліну, Юрія, Гордія, Анастасію, Наталю, Ксенію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Іванну, Олександра, Людмилу, Антона, і рабів Божих Петра, Олену, Настю, Назара, Матфія, Василя, Наталію, і рабів Божих Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Андрія, Анну, Діану, Софію, Ірину, Катерину, Михайла, Юрія, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матфія, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Ганну, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирослава, Святослава, Ірину, Юлію, Галину, Богдана, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Софію, Єлизавету, і рабів Божих Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Наталію, Романа, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Ігоря, Оксану, Лілію, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Хреста Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимося, Господи помилуй, благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцілихом смертю, смерть мертвої сушому гробі живот дарував, же Лазаря з мертвих воскресив, помилуй рабов Твоїх, Степана, Ірину, і всіх тут писаних, і всіх присутніх, і якоже посітили єси те, що Петрові єдиним словом однавий огню неявимо должника долу отпустив, грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти, убо многомилостивого Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на них і на рабов Твоїх, і отжени од них главну болість, зависть же, тяготу вари, збави їх од ужаса, ізми од огня і лютого дне і часа, і од очезлих чоловіків, від біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і от тьми огні, і от жени на дух воспоминай, що пророчество Давидово глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всякую ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свія, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких м'яни, всіх святих помилуй, спасе нас, як благ і чоловіколюбець. Амінь.